Вітаємо! Сьогодні в детальному огляді розглянемо тактичні штани серії Spartan Canvas. Спочатку поговоримо про матеріал, із якого виготовлені штани. Штани пошиті з однотонної тканини Canvas, щільного надійного двошарового матеріалу, у складі якого 65% поліестеру та 35% бавовни. Штани мають гідрофобне просочення, щільний матеріал забезпечує надійний захист від вологи, бруду та вітру. Інноваційна тканина Canvas має наступні переваги. Міцність – це найміцніший з доступних матеріалів зі значним терміном експлуатації. Стійкість до деформації виходить з міцності, але тут не можна не додати, що тканина не мнеться. Не покривається ковтуцями протягом усього терміну використання. Характерне плетіння забезпечує повітропроникність. Гідрофобне просочення гарантує вологостійкість. М'якість і тактильна приємність забезпечені додаванням бавовни. Розглянемо конструктивні особливості моделі. Штани Spartan Canvas мають зручну посадку, продуманий анатомічний крій гарантує максимальну свободу рухів і маневреність. 8 ретельно продуманих кишень дозволяють вмістити весь необхідний мінімум речей. Спереду дві бічні кишені відкритого типу забезпечують швидкий доступ до найнеобхіднішого. На стегнах розташовані прикриті клапани карго-кишені на липучках. Вони візуально не розширюють силует, але при цьому достатньо міські. Всередині присутні два схованих відділи для ножа, ліхтаря та подібного додаткового спорядження. Дві задні кишені на липучках також прикриті клапанами для надійного захисту ваших речей. В усіх кишенях з внутрішньої сторони використовується вентиляційна сітка Cool Mesh, що забезпечує ефективну терморегуляцію. Модель має ергономічні виточки в колінах та в зоні сідла, що збільшує свободу рухів. У зоні колін з внутрішньої сторони стегна та на попереку присутні еластичні дихаючі вставки з тканини Double Weave для забезпечення максимальної свободи рухів і для додаткової вентиляції та ефективної терморегуляції під час активних рухів. Ремінні петлі шириною 50 мм зручно фіксують як тактичний, так і повсякденний ремінь. Самі петлі посилені додатковими закріпками, що дозволяє без проблем витримувати вагу аксесуарів та використовувати розвантажувальний пояс. На передніх шлейках є два декільця для закріплення ключів, карабіна або іншого додаткового спорядження. Пояс фіксується нейлоновою застібкою-блискавкою за аутлок та на металеву кнопку. Отже, тактичні штани Spartan Canvas – це бездоганне поєднання міцної тканини, продуманого крою, відмінної якості та широкого функціоналу. В основі даної моделі три головні характеристики – це еластичність, вентиляція та міцність. Саме те, що потрібно для максимального комфорту під час будь-якої активності. У поєднанні з термобілизною є оптимальним варіантом для використання в холодну погоду під час активного фізичного навантаження. А також підійде і у випадку, якщо ви матимете як значну активність, так і бажаєте утеплитися при пасивному фізичному навантаженні. Відмінно підходять для тренувань, стрільбища, тактичних завдань, активного відпочинку, роботи, прогулянки та повсякденного носіння.
В нашому асортименті модель представлена у чорному, оливковому та темно-синьому кольорі. Завітайте до нашого офлайн-магазину Camotec за адресою: місто Одеса, вулиця Тульська, 54. Приміряйте та оберіть свої ідеальні штани, котрі стануть незамінним елементом вашого гардеробу. Або ж замовляйте на сайті Camotec.ua чи в наших соцмережах. Менеджери нададуть змістовану консультацію та допоможуть влучно підібрати розмір. Дякуємо за увагу!